Червоний колір у більшості асоціюється з забороною, небезпекою. А знаєте ви, що означає червоний коридор в зонах митного контролю на державному кордоні в Україні? Зараз ми з вами про це і поговоримо. Митний контроль товарів, транспортних засобів, що переміщуються через митний кордон України, здійснюється за допомогою двоканальної системи. Двоканальна система – це спрощена система митного контролю, яка дає допомогу громадянам здійснити декларування, обираючи один з двох каналів проходу або проїзду транспортними засобами. Канал, позначений символами червоного кольору, призначений у випадку, якщо ви переміщуєте культурні цінності, товари, сумарна фактурна вартість яких перевищує 500 євро або вага яких перевищує 50 кг, і якщо ви возите ці товари частіше, ніж протягом однієї доби. Також до червоного коридору необхідно йти, коли ви переміщуєте лікарські засоби із вмістом наркотичних, психотропних речовин або прекурсорів, товари, на пропуск яких потрібні дозвільні документи. Валютні цінності, національну валюту, іноземну валюту та банківські метали, що дорівнює або перевищує еквівалент 10 тисяч євро, домашніх тварин за умов застосування до них заходів, визначених законом України про ветеринарну медицину. Прискорити проходження митного контролю у пунктах пропуску можливо шляхом завчаснення заповнення митної декларації, яка називається Декларація товарів, що переміщують через митний кордон України громадянами для особистих, сімейних, інших потреб, не пов'язаних із здійсненням підприємницької діяльності. Перед заповненням митної декларації доцільно ознайомитись з порядком заповнення митної декларації, що переміщується через митний кордон України громадянами для особистих, сімейних, інших потреб, не пов'язаних з провадженням підприємницької діяльності, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від 28.05.2012 року номер 614. Пасажирська митна декларація не приймається до митного оформлення посадовою особою митниці у разі заповнення декларації з порушенням передбаченого порядку, заповнення цієї декларації олівцем або з наявністю виправлень, або наявності підчищень. Зауважу, що за недекларування товарів, що переміщуються через митний кордон України, передбачено адміністративне стягнення у вигляді штрафу, а також в деяких випадках конфіскацію цих товарів.